Так, друзі, ну цікава інформація особисто для мене з цим автомобілем Peugeot 5008. Приїхала до нас машинка на комісію, і знаєте, як завжди приїжджають 5008, я завжди думаю, що тут 7 пасажирських місць. Але виявляється, не в кожному Peugeot 5008 7 пасажирських місць. Відкриваючи багажник, ми обнаружимо, що він так само здоровий, великий. Власник окремо за 100 баксів докупив докатку, хоча з заводу по комплектації у нас докатки запаски немає, у нас є шторка. І я думаю, зараз чікс і знайду пасажирське сьоме місце, а не там та було. Тут у нас органайзери для особистих речей і в комплектації йде пінокомпресор. Ось, кстати, чому нема у нас запаски. Таке буває, коли з заводу кладуть саме пінокомпресор, а не докатку або запаску. Шторочка є. Я вам презентую автомобіль Peugeot 5008 2013 року випуску. Виглядає бомбезно. Темно-сірий графіт, диски легкосплавні, плюс сам кузов, так само темно-сірий графіт під колір самих легкосплавних дисків. Це у нас 17 розмір, гума 22-го року випуску, LED ближнє світло фар. Виглядає дуже класно, комфортабельний автомобіль. Має мотор 1.6 турбобензин, туманочки передні, задні на комплектації Allure. Це значить, що є в нас підігрів передніх сидінь, чистесенький салон, всі чотири електросклопідйомника, величезна панорамна стеля, надійна механічна шестиступенева трансмісія, двозонний клімат-контроль. Переходимо далі. Багато всього в цьому автомобілі цікавого є. Автомобіль приїхав з Чехії, два власника в Україні. Багато чого було зроблено по машинці на даний момент часу. Бажано поміняти масла і фільтра, а так, в принципі, без зауважень. Всі чотири електросклопідйомника. Доволі зручні сідушечки. Маємо шкіряне кермо, 254 тисячі кілометрів пробігу. Подивився, є тут сервісна книга, наче як пробіг оригінальний. 9,5 літрів по місту витрата палива. Так, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль. І ще, бачите, є у нас така приколюха у вигляді проекції на додаткове дзеркальце, таке не дзеркальце, стіколишко, так. І оце кнопочка. Я завжди думав, що ж це за кнопочка. А це, оказується, ось бачите, я нажав зараз. Це я виключив кнопочку, це включив кнопочку. Це за допомогою штучного інтелекту виявилося, що це у нас утримання в полосі. І вона буде сигналізувати, коли ми будемо з неї виходити. Тобто максимально розумний автомобіль. Компанія Peugeot створила, оснастила його величезним просторим салоном, доволі високий кліренс, тобто точно можна буде багато де проїхати. Шторочки отакі на вікнах є, це я вже відкривав, дивився. Рівна підлога, додаткові ніші в підлозі. Сідушечки окремо їздять, складаються, достаються. Це класно, це супер. А також столики для пасажирів ззаду, для того, щоб щось розкласти, щось поставити і щось використовувати в дорозі. За ціною 8 тисяч доларів за цей прекрасний автомобіль 2013 року випуску 8 тисяч доларів. Отакий шикарний автомобіль. Ми зустрічаємо вас прямо у воріт.